Истину блажите Богородицу, присноблаженную и пренепорочную. И жизни подателю прииди и вселися в ны, очисти ны всякие скверны. Боже, проси, спасение блаженнейший владыки и благослови нас, и сподоби нас.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, у день свята Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Духівському кафедральному соборі у місті Ромни. Цього року Роменська єпархія Української православної церкви відзначає десять років з дня утворення. Предстоятелю співслужили митрополит Сумський Охтирський Євлогій, митрополит Конотопський Глухівський Роман, архієпископ Роменський Буринський Тихон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство єпархії та гості у священному сані.
Выше егда глаголаше сия, воздвигши некаяше на глас от народа, рече ему: блаженно чревоносившее Тя, и сосая же истязал.
У слові проповіді після читання святого Євангелія Блаженніший владика розповів пастві про Введення Діви Марії в єрусалимський храм.
Нехай молитва Пресвятої Діви Марії, Матері Бога, Господь допомагає кожному із нас бути хоч трошки похожим на Божу Матір. Ми не можемо ніхто порівнятися з нею. І це би було нерозумно, якщо б людина собі возомнила, що вона може бути рівною. Такого не може бути. Але ми можемо бути трошки подібними. У тій скромності, у тій чистоті, в смиренні, в трудолюбії, якими володіла Божа Матір і через які вона притягнула до себе Божественну благодать. Ми молимося, щоб Матір Божа допомагала нам хоч трошки вподоблятися її образу, щоб ми, ми були носителями тої спасительної благодаті, яку приніс з неба на землю наш Спаситель і Господь наш Ісус, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята. Блаженніший митрополит Онуфрій прочитав молитву до Пресвятої Богородиці. Митрополит Євлогій виголосив молитву до святого праведного Петра Калнишевського, який народився неподалік міста Ромни у селі Пустовійтівка та вважається покровителем Роменської єпархії. Після відпусту предстоятель привітав архієпископа Тихона та вірян з десятиріччям єпархії.
Звичайно, що за цей період десять років це вже історія, і було багато різних сторінок, і радісних, і скорботних, і були невдачі, були успіхи. Но це є нормальне життя, так на землі буває. Не буває сплошних невдач і не буває постійних успіхів. Є одно, друге змінює, чередується. І як, ну, не, не случайно так Святий Дух через устами святих отців називає земне життя житейським морем. На море весь час в хвилі. То воно піднімається, то опускається, піднімається, опускається. І так вся, вся історія церкви це є, ну, корабель іде по бурхливим хвилям життєйського моря. І та людина, яка тримається церкви, яка е, старає себе е, підкорити божественному закону, яка не використовує церкву для своїх амбіцій, а себе приносить в жертву Богові в церкві. Та людина і проривається в життя, і що би не случилося з нею, що би не сталося, нічого їй не може пошкодити. А люди, які не, не знають церкви, які, або які не розуміють церкви, для них може бути трагедією саме таке незначне якась подія, якесь потрясіння, може для неї бути трагедією. І Господь заснував церкву своєю чесною кров'ю для нашого спасіння. І блаженна та людина, яка знаходиться в церкві, церкві, яку главою якої є сам Христос, є засновник і глава церкви. У церкві завжди є майбутнє. У людей у міру може бути, не бути майбутнього. Якщо вона не знає Бога, то в неї завжди впереді якийсь тунель, такий темний тунель, який вона не знає, що там буде. У нас немає то темних тунелів, у нас є майбутнє, і майбутнє – це наш Бог, це вічне життя. І щоб в майбутньому, що було в вашому служінні, щоб Господь укріпляв вас, давав сили все перемагати, Все проходити, щоб ніяка скорбота, ніяка біда, ніякі труднощі не змогли зупинити наші стопи і направлені до Бога. Нехай Господь допомагає вам, дорогий владико, у ваших трудах подальших, щоб сторінка вашої, щоб сторінки вашої історії, вашої єпархії завжди були світлими, красивими і е, спасительними, щоб з тих сторінок кожна людина могла повчитися тому, що таке спасіння.
Владика Тихон виголосив подячне слово.
Хочу подякувати вам, що ви в такий важкий час вибрали е, сьогодні е, в цей день е, час приїхати сюди, в нашу Роменську єпархію, яка знаходиться далеко від Києва. Е, звершили тут Божественну літургію. Хочу подякувати вам щиро.
Аксіос!
Потім духовенству та благодійникам єпархії вручили церковні нагороди.
Нагороджених вітаємо з церковними нагородами. Це є тільки знаки нас, нашої людської уваги. Нехай Господь всіх нагородить на небі щасливим, вічним, блаженним життям і благодаттю своєю.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.